В нас за останні роки склалася плідна співпраця з нашим мером міста, з Миколою Ярославовичем Романюком, по створенню такої атмосфери, коли наше місто позиціонується з медом. Тобто Луцьк – це медове місто. Ми проводимо дуже багато ярмарок, дуже багато фестивалів. І Микола Ярославович завжди йде на зустріч і завжди приймає участь в організації і в допомозі нам. І завдяки його підтримці був створений в Луцьку такий заклад, який називається «Медова хата». Це, можна сказати, єдиний в Україні заклад, де безпосередньо від бджілок, безпосередньо від пасічників наші мешканці міста і гості нашого міста можуть отримати інформацію про властивості, лікувальні властивості бджолопродукції. І приклад з нас беруть по всій Україні. Я побував в багатьох країнах і в багатьох містах світу, і мені завжди хотілося повернутися до нашого Луцька, тому що це місто, в якому хочеться жити.